Вітаю вас, пані та панове! Сьогодні ми з вами поговоримо про корупцію, про те, що таке корупція, звідки вона береться і чому її ніяк не можуть подолати. От все з нею борються, борються, воюють, воюють, а все ніяк не можуть її здолати. Вже створили купу різноманітних установ, органів, різні там бюро, прокуратури, спеціалізовані суди, і все ніяк ця клята корупція ніяк не дає себе побороти. На Ютубі є такий канал, називається «Є питання». Там пані Олена Трибушна розповідає про всю цю боротьбу, запрошує до себе експертів, і от вони, експерти, разом з Оленою Трибушною обговорюють, як громадянське суспільство спостерігає, наглядає, як воно висуває до влади вимоги, як от влада має під контролем громадянського суспільства все ж таки цю корупцію подолати. Ну і в мене таке враження, що пані Олена наче не усвідомлює, що тими методами, якими зараз борються з корупцією, корупцію подолати неможливо. Так само, як неможливо погасити вогонь, підливаючи до нього бензину. Ось тому навіть в певному сенсі спеціально для пані Олени Трибушної я знімаю цей ролик. Можливо, вона його подивиться і врешті-решт для неї певні очевидні речі стануть зрозумілими. Добре, то що таке корупція? Ми говоритимемо насамперед про корупцію в державі, про державну корупцію, оскільки якщо у вас є корупція в вищих органах державної влади, ця корупція, вона природнім чином поширюватиметься і на усі інші сфери життя суспільства. Якщо у вас корумпована верхівка держави, то у вас буде корумповане все інше. Це очевидно. Ось, саме тому ми сьогодні говоритимемо про державну корупцію як корінь усієї корупції в будь-якій країні. І що таке корупція? Корупція – це використання офіційної посади для надання несправедливої вигоди з метою отримання особистої користі. Тут необхідно розуміти, що це має бути саме несправедлива вигода, а не незаконна, тому що часто, дуже часто закони, вони якраз приймаються з корупційною метою. Прикладом цього є всі ці ввізні мита на автівки, які існують лише з тою метою, щоб певна родина, яка володіє, здається, компанією «Укравто», щоб ось ця компанія, щоб ось ця родина отримувала надприбутки. Оце все для цього існує. Це все по закону, тобто це все законно, але це несправедливо. Тож ще раз повторимося, корупція – це використання офіційної посади для надання несправедливої вигоди з метою отримання особистої користі.
Так, рухаємося далі. Чому корупція – це погано? Чому не можна дозволити людям просто, ну от я на державній посаді, чому я не можу використати свою посаду і там своїм якимось знайомим надати несправедливі вигоди і за це все отримати? Всім добре, усім добре. І мені добре, і моїм знайомим добре, усі начебто, як кажуть американці, win-win, перемога, перемога. Усі навкруги задоволені. Тому що корупція, вона призводить до такого суспільного явища, як негативний суспільний відбір. Коли люди досягають чогось в суспільстві, суспільні ліфти, вони починають працювати таким чином, що на ключові позиції в державі висуваються далеко не найкращі люди, люди, які за своїми особистими та діловими якостями не мають там бути. Корупція, вона насамперед вбиває змагальність. Змагальність – це протилежність від змагальності. Змагальність, вона побудована на розумі, вміннях, здібностях та досвіді. І відповідно від того, на якій у людини розум, вміння, здібності та досвід, людина досягає тих чи інших результатів. Але корупція, вона дозволяє це все перехрестити, і навіть якщо ти повна нікчема і нездара, ти все одно можеш отримати дуже високу позицію в суспільстві, просто завдяки корупційним схемам. В результаті це призводить до того, що корупційне суспільство починає вироджуватися, воно починає вимирати, а також здібні, розумні, вмілі люди з досвідом, вони починають з країни їхати, і вони таким чином збагачують інші суспільства, які стають більш, більш спроможними. А оскільки весь наш світ – це змагання народів насамперед, змагання народів між собою за виживання, змагання того, яка мова звучатиме, яка історична правда, скажімо так, існуватиме в публічному просторі, втрата здібних людей, вона для будь-якого суспільства є катастрофічною, оскільки вона веде до виродження, і таке корупційне суспільство, воно врешті-решт просто пожирає саме себе, воно як змія, яка пожирає свій власний хвіст. Ну і рано чи пізно вона цим хвостом удавиться. Ну, якщо подивитися на сучасну Україну, ну, ми розуміємо, що цій змії не так вже довго і залишилося. Вона вже дуже скоро цим хвостом подавиться, якщо не почати щось робити з корупцією вже просто зараз. Для цього ми маємо зрозуміти, чи корупція є причиною, чи корупція є наслідком. Ми, як розумні люди, Думаю, всі усвідомлюємо, що немає сенсу боротися з наслідками, якщо не вирішені питання з причинами. Оскільки ці причини, вони будуть спричиняти ці наслідки, і ми будемо з цими наслідками боротися все своє життя. Як, в принципі, зараз з цією корупцією і відбувається, оскільки борються саме з наслідками, а не з причинами корупції. Тому сьогодні ми з вами розберемося, в чому ж причини корупції і з чим саме нам необхідно взаємодіяти. І ми зрозуміємо, чому тими методами, якими зараз діє українська влада, побороти корупцію є неможливо. Цими методами корупцію можна тільки створювати додатково, оскільки вони борються з корупцією тим, що вони створюють причини, підстави для корупції. Це як приведу вам приклад свого особистого життя. Я колись жив у Москві, і у мене була як дівчинка, як дружина, ми жили разом, і от приходить ця зима, московська зима, вона дуже-дуже холодна, і в квартирі стає все холодніше і холодніше. Ну, от ми пішли з нею купувати обігрівач. Пішли до магазину, приходимо, і там обігрівач коштує десь в районі 50 баксів він коштував. А у мене зарплата була щось в районі 200 чи 250 баксів, і в неї була десь приблизно така сама зарплата. Тому для мене це були абсолютно непідйомні кошти. І ми пішли в інший відділ, взяли ось ці поролон, ось цю от паперову ленту, заклеїли вікна і стало нам щастя. Тобто, як тільки ми вирішили питання з причиною, наслідок, тобто холод, він припинився. Саме тому ми для себе маємо вирішити, чи корупція чи є наслідком, чи це корупція є причиною. Ну і очевидно, ви вже бачите з мого слайду ось тут, що корупція це не є річ собі, в неї є певні причини. І от найпершими причинами корупції є зарегульоване та заплутане законодавство, роздутий державний апарат, переобтяжений контролюючими, дозволяючими та караючими функціями, а також державні та придворні підприємства. Що таке державні підприємства, всі розуміють, що таке придворні підприємства. Це підприємства, які належать людям, які належать до двору, людям з близького колу. Саме тому ці одноразові товки отримують мільярдні закази, оскільки вони належать до людей з тусовочки, скажімо так, як я їх називаю. Ось. І усі три причини, вони створюють, скажімо так, підґрунтя, основу для різноманітних корупційних схем. Саме тому ось ці зарегульоване заплутане законодавство, роздутий державний апарат, переобтяжені контролюючими, дозволяючими та караючими функціями, а також державні та придворні підприємства, вони є трьома основними причинами корупції.
То що, спитаєте ви мене, Рагнаре, якщо ми приберемо три ці питання, якщо ми вирішимо з питання законодавством, з державними органами та державними підприємствами, чи у нас корупція від цього зникне? Дуже гарне запитання, дуже дякую вам, що ви мені його задали. І відповідь моя така, що ми знову маємо подивитися на те, чи це є першопричиною, чи воно є, в свою чергу, наслідком чогось. І так, як ви бачите тут, воно є наслідком такого явища, як нікчеми та нездари на державних посадах. Саме тому, що на ключових державних посадах знаходяться люди, які ні за своїми особистими, ні за своїми діловими якостями не відповідають цим посадам, ми маємо те, що маємо. Нікчеми – це люди низьких особистих якостей, а нездари – це люди низьких ділових якостей. Але ці люди все одно, ці нікчеми та нездари, вони хочуть гарно жити. Ви зрозумієте, це просто питання. Вони хочуть мандрувати, вони хочуть мати квартиру, будиночок, тачку. Вони хочуть з дівчатами зависати по клубах, розумієте? Вони хочуть своїх дітей віддавати в дорогі приватні школи. Тобто вони хочуть жити так само, як і всі решта людей. Але оскільки ні за своїм розумом, ні вміннями, ні здібностями, ні досвідом вони цього не можуть досягти через змагальність, через щоденну добросовісну працю, то в них єдине, що залишається, це корупція. Саме тому вони будуть заплутувати законодавство, вони будуть роздувати державний апарат, бо їм же потрібні посади, посади їм потрібні. І вони будуть створювати державні та придворні підприємства, оскільки саме завдяки цьому у них виникає можливість займатися корупцією, бо інакше вони не можуть заробляти гроші. На зарплату держслужбовця багато не пошикуєш, ми всі це розуміємо. Навіть незважаючи на те, що багато держслужбовців ще з радянських часів отримували зарплату в конвертах. В конвертах отримували зарплату. Оцей хлопець з Комітету Верховної Ради по боротьбі з корупцією, якого Олена Трибушна постійно запрошує до свій канал, на свій канал «Є питання», і в який там розповідає, як іде боротьба з корупцією, як вони там спостерігають і наглядають, як вони там пишуть запити, як там вони прям як громадянське суспільство, як вони борються за цю корупцію. Ось. І от вони обговорювали ще за часи яйцеголового міністра оборони, який там усім все пояснював на яйцях. Ось була ідея створити спеціальну агенцію по закупівлях, оскільки Міністерство оборони воно настільки наскрізь корумповане, що немає нічого з цим зробити, тому необхідно створити додаткову агенцію.
Ось це необхідно створити для того, щоб ось там будуть гарні люди, от вони будуть дуже чесно все закуповувати. І от вони приводили приклад, що от таке сама агенція була створена при Міністерстві охорони здоров'я, здається, і начебто там все дуже сильно покращення відбулося, і ми всі були свідками покращення. І ось цей хлопець, якого я про себе називаю бородавкою, оскільки в нього велетенська бородавка не під носом, і от він там розповідає про всю цю систему, і там була якась затримка зі створенням цієї агенції, і щось вони ніяк не могли, оця військово-політичне керівництво ніяк воно не надавало посаду. І оцей хлопець з бородавкою, він кричав: «Посада, посада, хлопці, де посада? Посада, хлопці, де посада?» <laughs> І у нього це слово «посада», воно декілька разів прозвучало. І зразу стає зрозуміло, що його не так цікавить, що там буде з закупівлями, його насамперед цікавить, що там з посадами. Так, таким чином, нікчеми та нездарі на державних посадах вони будуть створювати зарегульоване та заплутане законодавство, вони будуть роздувати державний апарат, переобтяжувати його контролюючими, дозволяючими та караючими функціями, а також створюватимуть різноманітні державні та придворні підприємства заради того, щоб займатися корупцією. Ну і в свою чергу, як ви вже розумієте, це не є першопричиною. Першопричиною є таке явище, як влаштовані діти. Це коли батьки влаштовують своїх дітей, просувають їх на різноманітні посади, використовують свої зв'язки, свої знайомства, своїх родичів, і завдяки цьому діточки, їх діточки починають просуватися по життю. Ну і очевидно, що коли у дітей єдина можливість чогось отримати в суспільстві – це через влаштування, то ні про який розвиток, ні про які досягнення вже йти речі не може. І влаштовані діти, вони з великою долею вирогідності будуть нікчемами та нездарами, оскільки особисті якості, розум, вміння, здібність та досвід, вони не отримуються при народженні, вони отримуються завдяки щоденній, скажімо так, боротьбі, доланню труднощів, знаходженню в різних складних ситуаціях, прийняття рішень, коли людина бере на себе відповідальність за певні явища, коли людина знаходиться під тиском. Але якщо в тебе все по життю влаштоване, починаючи зі школи, потім університет, потім одна посада, інша посада, потім тебе це купили, інше купили, ти будеш природньо нікчемою та нездарою, в тебе не було природних можливостей проявити свої найкращі людські якості. В тебе все було цілком нормально, коли ти був нікчемою та нездарою, і досі є, і ти завжди будеш, і діти твої будуть такими самими. І вони так само керуватимуть країною таким чином, що рано чи пізно вас почне бомбити якась інша країна. Тому що влаштовані діти призводять до того, що на державних посадах опиняються нікчеми та нездари, які не здатні створювати нормальне законодавство, які створюють неймовірну кількість різноманітних підприємств, тому що їм потрібні посади, посади, хлопці, їм потрібні посади. Ну, їм потрібні державні та придворні підприємства, щоб пиляти бюджет. Ну і заради цього всього, ну, завдяки цьому всьому і існує корупція. Ось, і от я вам приведу пару прикладів, як працює взагалі система влаштованих дітей. Колись я поступав до податкової академії в місті Ірпені, і наш перший іспит був іспит з правознавства. Це був письмовий іспит, і сидів за партою я, і зі мною сидів якийсь хлопець. І от ми разом пишемо, вже проходить десь години дві часу. Я вже цей маленький частинку записав, вже інший сторінку, цю сторінку, ще одну сторінку. Тобто я там вже якби досить багато чого і списав. А він ще досі оцю першу титульну сторінку не скінчив. Він досі, він такий сидить і такий все, що все якби повторює. Ой, щось не пишеться, не пишеться, ой, щось не пишеться, не пишеться. Через певний момент, десь от за ці 2 годинки, підходить до нас оця одна із вчительок, які там їх було двоє, які не ходили поміж рядами і дивилися, щоб ніхто не списував, бо все ж має бути чесно, правильно, бо у нас же ж тут змагальність, саме найкраще мають отримати місця, стати не студентами. Саме для цього ми проводимо іспити, щоб відібрати найкращих, найрозумніших, найздібніших. Ось, і вона до нього підходить і вона йому каже: пересядь. А він: ні, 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 я тут все гаразд, я тут все пишу, все, якби, все нормально. І вона йому знову каже: ні, встав і пересів, і присядь ось туди в самий-самий кінець. Ось, і вона його пересадила. За півгодинки я вже закінчив своє писати, здав свою роботу. Наступного ранку я приходжу, дивлюся оцінки, у мене 3, у нього 5. У мене 3, у нього 5. І потім, коли ми писали ще диктант, у мене за диктант було 4, у нього за диктант було так само 5. Чому? Тому що він ось це. Тому що він належить до влаштованих дітей. І до чого це призводить, приведу вам ще інший приклад. З той самої податкової академії у мене був друг, звали його Янчик, і от він закінчив цю академію. Ну він як там намагався вчитися, але там можна було не вчитися, то можна було просто платити за іспити, як в принципі можна було всюди по Україні. Я не знаю, яка зараз ситуація, але на той момент заліки, іспити можна було здавати, не обов'язково було вчити, можна було просто піти до замдекана, заплатити кошти і все це здати.
Ось таким чином. Як казала наша староста курсу, вона мені казала: Рагнаре, ти думаєш, що у нас тут тільки в політехі така ситуація? Вона каже, в Шевченка не те саме. Тільки ми тут, каже, платимо за іспит по 50 гривень, а вони там платять по 50 баксів. Ось і вся різниця між політехом та університетом Шевченка. Так ось цей Янчик закінчив цю податкову академію, отримав диплома. Оскільки він все ж таки був влаштованою дитиною, бо його батьки продали будинок, щоб дати хабаря, щоб його прийняли на державний бюджет до податкової академії. Він багато чого не знав, він якось так поневірявся, щось не міг собі знайти роботу, і йому роботу шукав московський дядечка, який в Москві десь там при Державній думі займав якусь посаду, ну і мав, зрозуміло, якісь зв'язки в Україні. Тому що на той момент, як ви пам'ятаєте, Україна та Росія – це були великі друзі, це було братерство, це були глибокі культурні та історичні зв'язки. На той момент Московія ще не стала болотом та, скажімо так, Мордором. Усі кияни дивилися на Москву як на щось таке сяюче, на діамантове місто це було. Ось. І оцей московський дядечка по його протекції, врешті-решт, Янчика почали влаштовувати в Міністерство палива та енергетики, в контрольно-ревізійне управління. Контрольно-ревізійне управління Міністерства палива та енергетики. Ось. Ну і там вони також писали іспити. Потім Янчик ходив, зрозуміло, ці іспити, там, бо там був конкурс, бо це ж державна посада, все ж має бути чесно, розумієте, бо ми хочемо розумних та здібних. І ось він там писав цей іспит, потім він ходив, цей іспит переписував, і от вся ця історія, вона вже там тривала чи 2, чи 3, чи 4 місяці, вже якби досить довго. І я йому, щось ми з ним зустрічалися десь в Києві, я йому говорю, ну Янчик, кажу, ну ти вже, я зрозумію, що тебе от намагаються влаштувати в це міністерство, але от поки от все воно йде, і поки начебто воно не зрозуміло, як там воно все йде, чи московському дядечки вдасться тебе пропіхнути туди, чи не вдасться, то може, я кажу, ти просто підеш поки якесь приватне підприємство десь попрацюєш, просто знайдеш собі роботу, бо там будеш помічником юриста, або ще щось, там наберешся якогось досвіду, там зрозумієш, як ця робота взагалі відбувається. І Янчик так на мене дивиться і видає геніальну фразу, яку я запам'ятав на все своє життя. Він каже: Рагнаре, для того, щоб піти працювати в комерційне підприємство, треба хоча б щось знати.
Саме тому влаштовані діти з великою долею вірогідності будуть нікчемами та нездарами, які будуть на державних посадах, якщо їх допускати на державні посади, вони будуть створювати зарегульоване та заплутане законодавство, створювати роздутий державний апарат, засновувати різноманітні державні та придворні підприємства заради того, щоб створювати різноманітні корупційні схеми. Тому, якщо ми хочемо побороти корупцію, то нам треба діяти не з корупційними схемами, нам треба діяти ось цими всіма питаннями. І як ми будемо боротися з корупцією, я вже розповім вам в наступному відео. А наразі дякую вам за увагу та до наступних зустрічей. Па-па!